Ті заяви, які попередньо лунали і від рашистського диктатора Путіна, адже вкотре, знову ж таки, він говорив про те, що потрібно продовжувати так звану їхню С В О, також назвав потворністю випадки виселення членів сімей учасників С В О житла, а також зажадав розбиратися з кожною ситуацією та карати винних. Путін доручив забезпечити підтримку дітям, які народилися після загибелі їхніх батьків на С В О. Держава має підтримати дітей бійців С В О, надати їм освіту безкоштовно, а також він говорить і про застосування законодавства, про інагентів має бути зваженим, не потрібно мечем розмахувати ліворуч і праворуч, говорить рашистський диктатор. Також він зазначив, що обговорюється другий пакет заходів боротьби з телефонним шахрайством. На підході і третій. Також і про медицину. Він говорить, що якщо людина жива, потрібно забезпечити якість цього життя. Він пообіцяв подивитися списки на помилування вперше засуджених за нетяжкі злочини. Ну і також він говорить, що Росія доведе СВО до логічного завершення, до досягнення своїх цілей. От такі от заяви, власне, лунали попередньо від рашистського диктатора. Бо більше, я думаю, ви бачили ту заяву, коли він говорив, що Донбас – це історично земля Російської Федерації, тобто територія Донецької області, Луганської також він згадував, це територія Російської Федерації, так склалося буцімто історично. Вкотре, знову ж таки, він проводив лекції з історії. Ну і всі ці заяви, зокрема, коментує речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, тож далі пропоную почути.
Слава Україні! Ви знаєте, що я не тягаю до свого телеграм-каналу путінське лайно в плані його цитат. Але інколи дозволяю прокоментувати. Дозволяю, тому що не хочеться в тому коперсатися, ну що може сказати мерзотник, головний воєнний злочинець, мабуть, не менше, ніж Гітлер. А може, не менше точно, добре. Так от, власне, це чмирло сказало про те, що колись український Донбас належав ер ес еф ес ер, а потім Ленін віддав його Україні. Ви знаєте, у мене склалося враження, що Путін недаремно дуже часто згадує Леніна. Таке враження, що він вирішив у Леніна забрати мавзолей. Якось так. Але впевнений, що на могилу Путіна, якщо вона в нього буде, будуть ходити сцяти і срати собаки. Це в кращому випадку. Перепрошую за емоції.
Але позитивних емоцій зараз ще додам. Тимчасово окупований Генічеськ сьогодні там москалям прилетіло. Не знаю, чи то від Святого Миколая, чи від Миколайчиків, від Андрійчиків, але прилетіло. І було в них сьогодні гучно. Подивіться, порадійте, нехай ворогу буде спекотно на кожному клаптику нашої священної землі. Тримаємо стрій, максимально тихої і безпечної ночі. Хай усі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!
Запис Сергія Братчука зроблений вчора ввечері, тому про ніч він і говорить. Але, власне, все решта він говорив цілком, так би мовити, виправдано. Ну і, до речі, він говорив, що на Миколайчика рашистам полетіло безпосередньо по воєнних об'єктах. В той час, як рашистські боти і деякі з цих дописів вірусилися, один з виродків, в якого бот без світлин, без нічого, просто набір пропагандистської маячні проти України та Казахстану, написав допис в ніч масованого обстрілу проти Дня Збройних сил України та Дня Миколая. Українці, это же подарки к вам летят, выходите с детьми встречать. Це, в принципі, багато що характеризує про те, що кожна руснява падаль хоче знищення України і знищення українського народу. Ну, а ті тисячі, можливо, зі ста сорока мільйонів, які не хочуть, вони або виїхали, або сидять мовчки у себе в... По-різному називають Росію різні блогери, але не все можна озвучити в етері.
Говоримо питання виборів, адже це залежить від народу. Адже Зеленський також відповів на питання від наших колег двадцять четвертого каналу. І так, за його словами, для виборів в воєнний час потрібно вирішити два ключові питання: безпека виборчого процесу та законодавча основа, яка буде гарантувати легітимність. Ну і знову ж таки детальніше розглянемо це питання. Зеленський зазначив, що я готовий до проведення виборів в Україні, і глава держави просить депутатів підготувати відповідні законодавчі зміни, а Сполучені Штати європейців забезпечити безпеку на час проведення виборів. Президент України Володимир Зеленський вкотре знову ж таки висловився щодо виборів. Розуміємо, що на це повпливали попередні заяви, які лунали від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Так от Володимир Зеленський наголошує, що готовий особисто до проведення виборів. Але Сполучені Штати та країни Європи мають допомогти забезпечити безпеку в умовах, коли Росія не припиняє повномасштабну війну проти України. Зокрема, глава держави прокоментував заяву президента США Дональда Трампа про те, що нібито в Україні настав час провести вибори. І далі буду цитувати. Передусім хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге. Питання виборів в Україні, мені здається, залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав. При всій повазі до наших партнерів, наголосив Зеленський. Водночас, як відзначив відверто президент, до виборів він готовий. Далі знову ж таки цитую.
Якщо стоїть питання, я чув такі натяки, що ми чіпляємося за владу, бо я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюся за це, і тому не закінчується війна, це, якщо чесно, не абсолютно неадекватна історія, підкреслює Зеленський. У цьому зв'язку, за його словами, постає два моменти для проведення виборів. Далі знову ж таки цитую. Передусім безпека. Як це провести? Як це зробити під ударами, під ракетами? І щодо наших військових питання, також як вони будуть голосувати? Ви це знаєте, і я не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так, як це питання сьогодні порушує президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів, також зазначив Зеленський. Ну і при цьому він відкрито заявляє, просить, аби Сполучені Штати Америки допомогли йому. Далі знову ж таки цитую. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність, заявив Зеленський. Разом з тим він звертається до депутатів фракції «Слуга народу» українських парламентарів підготувати законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Далі знову ж таки цитую. Я завтра буду в Україні. Я хочу, я очікую пропозицій від партнерів, очікую пропозицій від наших депутатів і готовий іти на вибори, наголосив Зеленський.